Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Ха-ха-ха. Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? А ну давайте напишіть та прокоментуйте. Все ж таки, які бої ви граєте, рандом чи ер бе, яких більше, програшних чи виграшних, чи взагалі виходить вам досягати успіхів у теперішньому непростому рандомі. А на сьогодні, до речі, рандом, режим бою перевага, це карта Палаючі піски, і з нами гравець-боєць на зв'язку, той який під ніком Пекельне Дрочило на ел те. ел те китайської гілки дослідження, це в нас ве зе УАЗік сто тридцять два один. <laughs> Досить таки цікава, унікальна ЛТшка. Але, на жаль, вона по своїх тактико-технічних характеристиках не виконує в більшості функцій через те, що у нас в боях бувають переважності турбачі. Та що правильно, малесенькі карти, які бляха-муха не дозволяють повністю реалізуватися дані ел те. Але зате ми тут забираємо Шерідана. Шерідана, що ми маємо? Один колик після бойову статистику і вже дев'ятсот двадцять два напуленого демеджа, а в них одна точка, якраз таки на центрі, дідо сьомий тікає, і ми не встигаємо по ньому видати свою тичечку. До речі, непогана шкода на хвилину виходить в три, а вісімсот два, три вісім, три сто вісімдесят два, а це по дефолту може він випулювати, вибивати. І, до речі, по, по снарядах красотіще, просто друг танкіста, адже подивись, у нас ББ, у нас кумуль. Це ж просто мрія майже кожного танкіста, щоб на його любимому танчику були ось такий, ось такий тип, ось така палітра снарядів. Поки я це все розказую, у нас мінусують дві гармати, в них всього лиш навсього одну, і в них, до речі, є барабан, у нас два барабана. Чи це буде добре, чи ні, не знаю, подивимося, адже подивись, це бій тупо десятих рівнів. Ось бачив, який там альфа-дринчик у нас вилетів із даної гармати. <laughs> п'ятсот там з копійками, ну це ж просто капець, альфа-страйк прекрасний. Ну, і ось бачиш, що дається в знаки якраз таки коло розкиду. Зведення стабілізації нуль цілих нуль десятих на даній ел те, тому потрібно, як то кажуть, грати від своєї швидкості, адже питома потужність двигуна тут просто прекрасна, динаміка прекрасна. Ну, як то кажуть, не без ахілесових зон, тому що прохідність даної ел те не дуже ідеальна, але, але все ж таки, все ж таки, ось подивися, як він може літати. Вазіка, Вазіка, давай п'ятдесят п'ятого забираємо. Думав осколково-фугасним пробивати, в корму не получиться. Все ж таки, це тверда машинка, як не крути. Тому подивися, рахунок зрівнявся.
А, три і три залишається. Всього лиш на всього шість гравців на карті Палаючі піски. І зараз ми подивимося, як він дасть собі ради. Проти двох ПТСА, отже, подивися, дві ПТСА, вдруг танкіст в них залишається. Та це Т сто десять Е чотири та бабахінський автомобільний транспорт, транспорт, який може натворити біди. Адже у нас хітпойнтів не так і багато, а ось подивись, засвітився. І ще один мінус, ось подивися, якраз зараз цей мінус ви можете бачити на своїх екранах, хто не має даної ЛТшники, це якраз його КВН. Мінус п'ять цього лиш навсього гнеться градусів, гармата вниз. Це дуже критично, але дуже прекрасно, що все ж таки в нас є дві механіки. Це якраз механіка під час руху. Е, мається на увазі невидимості, чи як то правильно е, сказати, та адаптивне маскування. Дуже прекрасна штука, якщо її реалізувати на відстані. Ось подивись, бач, червоне око світиться в бабах, і це означає, що він нас бачить. Якщо ось це червоне око світиться, це означає, що він нас бачить. Ну ж логічно. Але якщо би ми стояли на дистанції, наприклад, лампочка засвічується за три секунди, так? То ми одразу ж завдяки ось цьому маркеру червоному око, бачиш, можемо зразу знати, що ми в засвіті. Адже, типа, якщо нас ворожа тіма засвітила, поки засвітиться лампочка за три секунди, завдяки цьому оку, завдяки ось цій механіці, ми вже зразу будемо знати, не дочекаючись лампочки, чи ми засвітилися, чи ні. І це прекрасно, але подивися зараз шмальне, бляха. Надійтесь лише на башту, чи що получається, подивися, у нього гармата зігнулася, зараз як в бортину засандалить, це буде боляче. На щастя, він промахується, а ми забираємо, подивися, які альфа-страйки в нього вилітають. чотириста два там чи що, чотири тисячі чотириста тридцять шість він вже напуляв. В принципі, хітпойнтів він максимально добре зберіг багато під кінець бою, у них все ж таки залишається небезпечний дрин, той який Т сто десять Е четвертий та їхній Т сто Л Т, Т сто летальна зброя. Також світляк непоганий в нього, до речі, також є хороша механіка, це якраз трасувальні снаряди. Це зараза може завдяки своїм трасірам нас виявляти. Але в нас також є ось, ось ця прикольна із механік, про яку я перше сказав. Про це червоне око, механіка адаптивне а, маскування. Так, тікаємо, тікаємо ви від Альфа-Дрина. І не забуваємо, що у них ще є ЛТшенка. Щось не світиться ніде. Щось він ніде не світиться, а є можливість. На, получай. Подивися, який. Ну, в принципі, що у нас? триста шістдесят ББшенка вибиває дурі, триста кумулятивний снаряд, осколково-фугасний чотириста п'ятдесят. Ось подивися. Б'є чим? Кумулями і ББшенками. І все рівно альфа-страйки в нього прекрасні вилітають. Таке враження, що що, що РБ на його стороні. Не, не РБ мається на увазі, рандом на його стороні. Так, друзі, значить, можливо, а буде великий демедж. Можливо, п'ять к на получай. Подивися, Редлі! Медаль Редлі! А за той час Т сто ЛТ замість того, щоб допомагати своєму союзнику, що робить правильно, байдики б'є, бере точку.
Але для нього це просто поразка для тесту ЛТ, мається на увазі. Максимально паршиво тесту ЛТ зіграв. Замість того, щоб нас підбрити, допомогти своєму союзнику на ПТ-САУ сліпі, а він поїхав чудити. Так, а, дивимося на післябойову статистику. чотири тисячі вісімсот сімдесят два напуленого демеджа, три виявлено, ось завдяки якраз нашій механіці, п'ять знищено, шість пошкоджено, Колобок, Майстер, Редлі та Воїн. А чому Колобок дали, та ж Т сто ЛТ жив? Ну, не знаю, так зарахували. Ось ба, а, бо тому що все рівно залишився проти трьох, ну добре. Пішов плюс на двісті сорок вісім тисяч шістсот тридцять шість тридцять вісім срібла, срібних монет свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди, тисяча п'ятсот сорок три зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий перший дійсно хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на три точки на карті Палаючі піски. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Пекельне Дрочіло вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. І це в нас карта Кастилія. І з нами знову наш гравець-боєць під ніком, на зв'язку мається на увазі, під ніком Пекельне Дрочіло на ПТ-САУ дев'ятого рівня Т тридцять. Ось подивися, як він засандалив. Одразу ж на перших же секундах, хвилинах бою просто ввалив так, що ворожий тімка аж заплакав, напевно. Мабуть, і, до речі, подивися, б'ємося, максимально сетап наповнений восьмими рівнями. Має бути солодко, солодке таке, такий булочка, круасанчик. Французький, але це американський. І круасанчик, знаєш, а така ПТ-САУ, яка буде тулити, старатися втулювати свої колоди в якісь, як то кажуть, інтимні зони супротивника. Давай, давай, пекельне дрочило, покажи сетап у червонесеньких, де раки зимують. А в нас, до речі, перевага. Це в нас рандом перевага на три точки. І в нас уже союзні щось пробували, союзні сили брати точку А, але забили на точку А, адже подивися, скільки червонесеньких на даній позиції. Яка точка? Не хочуть брати точку, адже не дають максимально. Подивися, тупо ввалюють і грають від сейву. Получаємо на триста двадцять один, якраз це, я так розумію, із напрямку, там де Б Ц, Б Ц точка, скоріше там де С. Якраз де мають битися важкі танки. По ідеї, але дуже рідко там зараз хтось б'ється. Ну, як кажуть, як то кажуть, рідко, але мітко, але б'ється все ж таки. Але не так, як було колись, адже там простріл просто такий, що мама не горюй. До речі, грає своїм взводним. Взводним грає. Взводний грає на ка пе зе сімдесят. Це також альфа-чос такий, знаєш, альфа-дрин, який може вибивати дуже багато хітпонтів із етапу супротивника. Так, куди буде їхати? Кого буде бити? А ну на получ! Не хочу, дивись.
А не хоче, не хоче, хоче максимально переїхати притула. Ми ж знаємо, що тут коло зведення не іде. Подивись! Ха-ха-ха! Тупо боєукладка! Заїхав! Дуже добре, що все ж таки нашмаляв. Їхній ворожий тімка на біттер просто, напевно, аж заплакав. Два ворожих тіми вже плачуть. В гаражі, а можливо, вже щось поламали. Або собі, або своєму, своїм комплектуючим до П К. А можливо, планшета. А можливо, телефоном. Не знаю, хто на чому шпіляє із цих. Із цих мається на увазі гравців, які зараз грають цей бій. А ми дивимося з вами реплею. Ну-ну-ну, давай, давай. По вафентрахер. На, получай, вафелька. Подивися, як він карає. Просто-напросто я обожнюю цю ПТСАУ на дев'ятому рівні, адже, незважаючи на косу гармату та коло зведення, ця гармата дозволяє витворяти ось такі чудеса. І, до речі, ка пе зе також прекрасний танчик, тільки шкода, що це колекційна порода, тому що не кожен зможе, на жаль, собі її дозволити. Ось такий момент. А той, хто може, напевно, радіє, що має даного важкого танчика. На получай, на шістсот з копійками розстрілює. Що ти там розстрілюєш, Бізонте? Тобі зараз буде кінець. Ну, Бізонте, в принципі, після свого апу став прекрасним танчиком. Не довертай, що ж ти робиш? На тобі на шістсот чотирнадцять, що ти довертаєш? Був максимально червоний в прицілі і зробив помилку. Треба було йому написати в чаті. Не крути, не довертай, і, можливо, довше поживеш. Але він, напевно, би не послухав і так. Так, на точках всі забили болт, адже кожен хоче щось собі накасманити. Щось настріляти, після бойову статистику та накілити, звісно, подивись, у нас уже три колика є, невже знову воїна забере? Не все би було прекрасно, але подивися, на жаль, тут снаряд дав у вигляді непробиття. Бізонте, будь ласка, віддайся нам. Будь ласочка, ворожий тімка, будь ласка, не віддавайся нікому, лише нам фугас. Фугас, ну це просто прекрасне е, підкінцеве рішення. Чому? Тому що якщо би була Б Б або під калібр, можливо би не просандалив. Дивимося з вами, танкісти, що нам надрукувала післябойова статистика. Циферки прекрасні. У п'ять тисяч двісті тринадцять напуляного демеджа. Дамаг прекрасний, в принципі, що тут казати. сімсот шістдесят заблокованих шкоди, чотири знищив, шість пошкодив. Знову ж таки, медалька взводна, брати по зброї. Головний калібр, майстер воїн, адже чотири колики, чотири колики під кінець все ж таки він встигає забрати бізонта, і це красота та вирішальний внесок в, в взвод. Пішов плюс на сто шістдесят чотири тисячі сімсот чотири срібла. В свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста п'ятдесят одна зірочка вільного досвіду в свій аккаунт. Прекрасно, союзник на ка пе зе, на жаль, на такому потенціалі встиг всього лиш навсього тисяча триста п'ятдесят дев'ять нашмаляти, але, але зате допоміг, адже два колика він забирає. І це вже прекрасно. Тому ми що робимо, танкісти? Правильно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Все ж таки знов перевага на карті Кастелія. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.